Тож, доброго дня. Сьогодні у нас ну, дуже складне питання. А, яку кавомашину обрати з цих двох? Це в нас сімсот дев'яносто і вісімсот двадцять перша. Ну, загалом там сімсот дев'яносто п'ята, шоста, все одне і те саме, відмінні трохи кольором. От, а, загалом це дуже таке часте питання, коли людина хоче собі обрати гарну Нівону. А, ці машини коштують е, таких грошей, коли ти розумієш, що ти купуєш річ, але вони дуже близькі, ці машини. І людина, як кавоман, коли вважає, що от я назбирав вже, скільки, по-моєму, ця двадцять вісім, ця тридцять два, щось десь в цих а, цифрах. От, е, як кавоман, хочеться витратити собі на гарну річ, але, ну, як розібратися, ці машини, в принципі, однакові, відмінні, по суті, ну, з того, що явно, серії. А, давайте так. По сьогоднішній день, та, в принципі, скоріш за все, і далі я так буду думати, що краще обрати все ж восьму серію. Чому? В принципі, логічних пояснень на це немає. Давайте так, зараз ми розберемось, я вам покажу, і, в принципі, ці машини дуже однакові. Але при тому, восьма серія, як для мене, вона а, має відтінок бізнес-серії. То це, допустим, коли ви купуєте, допустим, Volkswagen і Mercedes. Досить складно пояснити, яка між ними різниця, от, чесно кажучи. Але при тому Mercedes є Mercedes, Volkswagen є Volkswagen. Отут те саме. Восьма серія – це бізнес-серія, сьома серія, ну, все ж вона трохи нижче. Але насправді причин так вважати, ну, так то немає. Просто в сьому серію входять а, багато моделей, от, вони створені на однаковій рамі, і, в принципі, тут тільки так, що ви для себе розумієте, що є, допустимо, модель у нас яка там сімсот п'ятдесят восьма, яка, в принципі, від вашої сімсот дев'яносто не дуже то відмінна. А чим відмінна? По суті, передньою панелью з дисплеєм, з капучинатором і платою. Платою, яку, в принципі, можна перепрошити. Як ви, ви були сервіс-центром, ви би собі залили нову програму, замінили передню панельку і опа, у вас сімсот дев'яносто замість сімсот п'ятдесят восьмої. Ось такі дива. Навіть сімсот п'ятдесят сьомої, давайте копати взагалі вдаль, так скажемо. От. А з восьмою серією так у вас не вийде, бо рама в цих машинах різна. А, от. І, і, і. Сама система керування, оці дисплеї, в цих машинах теж різні.
Відмінна графіка, так точно. От, по налаштуванням, ну, досить складно виявити, яка тут різниця. От, з того, що явно вихід капучинатора тут два носика пінення, тут один носик пінення. Тобто теоретично на восьмій серії ви можете робити два молочних напої одночасно. Але в домашніх умовах це не має ніякого сенсу, чесно кажучи. Та і коли я собі роблю навіть двом людям капучино, я все ж таки вважаю, що краще зробити одну порцію, а потім ще одну порцію. Після кожної порції йде продувка, і ви певні, що у вас будуть два однакових напої. В той самий час, коли у вас м, біжить подвійна порція всього, ну, мені здається, що це трохи не то насправді. От, можливо, я помиляюсь, можливо, ні, але, знаєте, коли є відчуття, що щось не так, щось не так. Так, з гарного. І там, і там продумана система керування. Давайте ще зараз на цій сімсот дев'яносто зробимо собі лате і швидко його налаштуємо. І це дуже логічно. Давайте ближче. Так. От режим енергозбереження у нас. Машинка полурозібрана. Зараз я вам покажу, які відмінності між цими машинами. Так. Просто затискаємо в центр. Обираємо, що ми хочемо змінити в нашому напої. Я, наприклад, хочу собі змінити менший об'єм пінки і менший об'єм молока. Мінімально двадцять мілілітрів менше не може бути. І міцність плюс один. Тепер зберігаємо. І якщо хочете, можете вийти, якщо хочете, готувати. Будемо готувати. І мені здається, все ж таки, що восьма серія виглядає більш м, таки солідно. Цей от прямокутний класичний корпус трохи відмінний від трапецієвідності корпусу на сьомій серії. А що тут ще? Тут, можливо, підігрів чашок на деяких версіях він є, на двадцять п'ятій є, а от на двадцять першій, двадцятій його немає. Блютузи є всюди. Пінать машинки однакові, бо основна частина капучинатора на цих машинках однакові. Відмінні тільки виходом. Тут один вихід, тут два виходи. А потім, ну, давайте гарно робить красиве лате наша машиночка. Дивимося на це. От знімаємо цю кришечку, дивимося. Знімаємо цю, дивимося, бачимо той самий капучинатор, ніяк не відмінний, тільки що з одним виходом.
Тут керування у нас е, з додатковими кнопочками, але то саме я, допустим, справляюсь без цих кнопок так точно. Виходить гарне лате з високою бархатною піною. Супер. Так, наша машинка розібрана, дивимося, що б було відмінно на восьмій серії. Тут нічого б не було відмінно. І, чесно кажучи, отут теж все ідентично. Єдине, що на восьмій серії оця помпа, вона зроблена в пластмасовому чохлі з резиновими амортизаторами зліва справа. Теоретично це повинно додавати більшу тишу в роботі помпи, але я такого не з'ясував, як на диво. На восьмій серії сто відсотків заховано це, помпа в такий кожух, але якщо вона дає якийсь невеликий бонус, то він дуже невеликий. А, що тут ще є? Датчик а, відкриття цієї кришки. Тобто, якщо ви відкрили цю кришку, кавомашина кавомолку не запустить. Все інше ідентично, ідеально, повна копія. Я цю машинку вимкну і покажу вам меню у восьмій серії. Ми його подивимося. От. І, в принципі, на тому всі відмінності, які е, логічні, зрозумілі і легко з'ясовуються, чесно кажучи, закінчуються. І плюс, можливо, ви побачите, почуєте, верніш, відмінність по звуку роботи помпи. Але зверніть увагу, що ця машина відкрита, тут воно просто працює більш, е, з, з більшим звуком, тому що корпус відкритий. От. На цій машині закритий корпус, е, помпа в кожусі. От. Але загалом, я ж кажу, по звуку помпи я різниці не дуже то бачу. Так, давайте під'єднуємо нашу вісімсот двадцять першу. Загалом ці машини схожих років, сімсот дев'яносто двадцять першого року, вісімсот двадцять перша дев'ятнадцятого року. Можливо, навіть дисплеї однакові, відмінні графікою. Це теж дуже можливо. Давайте я наведу на дисплей, бо основний наш а, такий подарунок або бонус на цій машині — це все ж таки він. Мені здається, по звуку роботи помпи ніякої різниці. Помпи однакові, а ейч пі сто то ці маленькі.
Дивимося. А як по мені, можливо, можливо, дивіться, що. Мені здається, можливо, це о лед дисплей, а там T F T дисплей. Можливо, так. Бо щось мені кажеться, що цей трохи яскравіший. А, так, дивимося. То саме, можливо, так. Да, то саме програмування натисканням клавіш. Звичайно, швидше натиснути кнопку Exit, але можливо і просто вийти. От, тобто, якщо ви помилились вашими налаштуваннями, нажали Exit і вийшли. А, ті самі пункти меню. А, що, давайте мой кофе подивимося. Ага, те, що так програмувати. Єдине, що на тій машинці я отак затисканням кнопки міг додати, але там іншого варіанту нема, оцей мой кофе додатковий напій. Тут е, через меню налаштувань. Та, в принципі, виходимо. Все. Це насправді всі відмінності. Давайте так підсумуємо. Насправді різниця між цими машинами маркетинг. Бо, по суті, це одна і та сама кавоварка в трохи різних корпусах, можливо, з іншим, з різними дисплеями, з різною системою керування, але майже ідентичною насправді. От. То дивіться, обирати вам, мені, я ж кажу, просто от як для себе, здається, що восьма серія, вона відстоїть від сьомої серії. І для себе буде приємно, тобто, якщо у вас у знайомих сьома серія, у вас восьма, ви можете там з гордістю сказати, в мене восьма серія, а ти ж том, що вона плюс-мінус то саме, ну, про це можна промовчати. От. Да, сто відсотків простий маркетинг, от. Але він має сенс. Тобто, тому і існують Volkswagen і Mercedes, тому існують сьома, сімсот дев'яносто і вісімсот двадцята версія Nivona. Тож, дякую за увагу, сподіваюсь, додав цікавинки і пояснив, в чому же різниця між цими двома гарними кавоварочками. До побачення.